Добрий вечір, добрий вечір, мої любі друзі. Ну, продовжуємо е, мої тренінги. Е, хотів би привітати всіх, подякувати всім за те, що ви мене дивитесь, подякувати е, моїм друзям е, за те, що відгукуються, е, за те, що підказують мені. Ну, ще раз представлюся, я Сергій Обертас. Я допомагаю людям ну, знайти свій шлях, зберегти та поліпшити своє здоров'я, бути щасливими та багатими, багатими як матеріально, так і духовно. І як шуткує один мій дуже гарний і, як кажуть, старий друг, допомагаю, позбавляю людей від, знімаю порчу з глаз, приворот, а також очищую ауру і ваші гаманці. <laughs> Це було, це гумор, але дуже багато дають ці тренінги. І ще раз дякую, що ви мені відгукуєтесь, що ви приходите на мої уроки, на мої тренінги, що ви слухаєте мене. Хочу нагадати, що не обов'язково персонально мені телефонувати. Телефонуйте персонально тільки коли ви хочете записатися на урок або получити якусь край важливу інформацію, чи прийти до мене особисто на масаж або на сеанси зцілення. Я також проводжу людям сеанси позбавлення від різних залежностей, шкідливих звичок. Так що можемо це по, по телефону, будь ласка. Але алгоритми що Фейсбука, що YouTube та інших платформ працюють так, що вони слідкують за тим, скільки людей відгукнулося на моє відео, обратна реакція. Тобто пишіть, пишіть, тут пишіть, пишіть в YouTube коментарі, ставте вподобайки, Поширюйте, поширюйте мої ефіри, мої відео. Це більше користі принесе вам і вашому оточенню, більше людей впізнають мене, більше людей зможуть отримати такі сеанси зцілення. Ну, сьогодні ми продовжимо. І, як я вчора казав, чотири кроки існує. Ну, я познакомлю. Кроків може бути і більше. Я вас познакомлю, ознайомлю з чотирма кроками. От другий крок – це керування реальністю. Керування реальністю – це стати сталкером. Що таке сталкер? Це людина, яка здатна вершити, створювати свої думки. От ми вчора про думки я вам розповідав, як стати спостерігачем. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. Створювати свої думки – це спостерігає і змінює свої емоції людина. Сталкер керує своїми думками. Це більш складний ступінь, вимагає більшої усвідомленості, тому що емоції ми хоча б помічаємо відразу в тілі, відчуваємо і відразу ж можемо з ними працювати. Думки з часом проносяться дуже непомітно в голові. І десь сімдесят відсотків нашого розумового процесу відбувається півсвідомо. Якісь негативні програми на вас діють, а ви не помічаєте цього. Якісь негативні думки вас всередині роз'їдають, а ви навіть і не відстежуєте їх. І дійсно, це вимагає більшого мистецтва та більшої майстерності. Але це абсолютно реально. Сталкер – це людина, яка може відстежувати свої думки. Все перше, друге – проаналізувати свої думки, які думки створюють ту реальність, яку я хочу, а які думки навпаки відводять мене далі від виконання моєї мрії, від щастя, від радості, від любові і так далі. Щоб стати сталкером, потрібно дуже добре виконати першу стадію. Ну, от, спостерігачем, стати, тобто стати хорошим спостерігачем.
Навчитися свої емоції сплавляти річкою і лише після цього переходити до другого етапу, до відстеження своїх думок. То є дуже проста вправа, щоб навчитися керувати своїми думками. Для цього вам потрібно просто завести щоденник своїх думок кожен день протягом хоча б місяця. Що вам потрібно зробити? Потрібно зробити таку табличку. Взяти зошит або блокнот, накреслити табличку і поставити собі нагадування, будильник на кожні півгодини. Ось, наприклад, ви прокидаєтесь вранці о восьмій, потім в восьмій тридцять, о дев'ятій, дев'ятій тридцять, десятій, десятій тридцять, ну і так далі. Кожні півгодини у вас повинен дзвонити дзвоник до самого вечора, до того моменту, як ви ляжете спати. Як тільки е, задзвонив дзвоник, ви берете свій блокнот і пишете, що я зараз подумав. Записуйте свої думки. Які думки були у вас в ту хвилину, коли пролунав дзвоник? У другій графі ви пишете, а що я робив в цей момент? У третій графі ви просто даєте коротку оцінку цієї думки чи події, які приведуть вас до виконання своєї мети. Чи то є життя, про яке я мрію, чи або навпаки, це ті думки та дії, які мене віддаляють від моєї мрії. Ось така проста вправа. Якщо її виконувати щодня, систематично, хоча б протягом місяця, дійсно навчить вас це керувати свої, керувати своїми думками. Ви почнете усвідомлювати, про що ви думаєте, і ви помітите, яка величезна кількість думок псує вам життя кожен день, віддаляючи вас від вашої мети. Ну, думки на кшталт «я не досить хороший чи хороша», або життя щось таке важке, тяжке, або що ну, всі дурні, там нічого не розуміють. Ну, думки можуть проскочити випадково, імпульсивно, в пориві. Наприклад, ви стоїте в пробці десь, ну, в заторі, як в великих містах, хтось вас підрізав там на машині, ви подумки сваритесь. Цю думку ви навіть не усвідомили. А коли вона у вас зійде, як паросток, і ви її пожнете, і будете страшно здивовані, чому це в мене життя, чому мені життя таке посилає. Ви вже й забули, що ви самі собі посіяли, а зараз просто пожинаєте. Та якщо <laughs> провести ось такий експеримент, як я вам кажу вище, впродовж місяця, то можна стати сталкером і дійсно усвідомлювати свої думки, управляти ними і відразу ж їх виправляти. Наприклад, коли я себе ловлю на тому, що я думаю про щось, там, я поганий, чи недостатньо талановитий, чи талановита, і в мене нічого не вийде, це занадто складно, то миттєво ці думки можна замінити афірмаціями. В мене все виходить, мій намір реалізується, Всесвіт допомагає. Я розкриваю себе і свої таланти, все йде добре і все йде так, як треба. Ось так. Ось так це можливо. Не просто відстежувати свої думки, але й міняти їх на ті, які потрібно вам для матеріалізації наших думок. Спробуйте, і ви дуже швидко побачите хороший результат. Зможете краще керувати своєю реальністю. Ось так я розповів вам коротенько сьогодні про другий крок. І хочу ще раз нагадати, щоб ви підписувались на мій YouTube канал. Ну, в мене є сторінки і в Instagram, і Telegram. Ну, <laughs> майже всі соцмережі, які, які існують, я маю. Так що ставте вподобайки, поширюйте моє відео. Я вас всіх люблю, і ви з цим нічого не зможете зробити. Пишіть мені, телефонуйте за потреби. І до нових зустрічей!